Потрошки продовжую технічне обслуговування мотоцикла. В принципі, це перше техобслуговування, яке я йому роблю після того, як придбав. Ем, сьогодні відсинхронізували карбюратори, змазав тросик щіплення, тому що ходив дуже туго. Також з головного, можна сказати, перебрав вилку, тому що вона підтікала. От, поставив нові сальники, пильники, залив нове масло. Було залите, не знаю, в принципі, що було залите, можливо, ще з заводу, але злилась отака от кака. Оце масло, яке злилось з вилки мото. Ну от. Таке гімно злилось. Вибачте за французький. Залив я Valvoline синтетичне вилочне масло п'ятнадцять ве. Сьогодні проїхався перед заміною масла. Було, ну, вилочка була трішки м'яка, вирішив все-таки залити п'ятнадцять ве. Поставив пильники, сальники. Сальники я ставив Атена. Ну, це вже це ті, що тут стояли, ще оригінальні заводські. Поставив Атену. От зараз зніму. сорок один п'ятдесят чотири одинадцять. От. Надіюся, видно. От такі сальнички. Пильники поставив Albolls, так як не знайшов нічого іншого нормального. Знайшов лише Albolls. Albolls маркировочки п'ятдесят сім сто п'ятнадцять. Вот, поміняв це все діло. Зараз буду все ставити на мот. Ще сьогодні в планах трішки роботи з ним. Все зібрати. І також поставити номерний знак нарешті. От. Ну, в принципі, по мотоциклу ще лишиться підключити сигналку. І ще деякі дрібниці. Попередньо я вже поставив дуги на мот. Ставив дуги, зараз покажу.
Дуги від контори Iron Skill. От так, не знаю, видно чи ні. Дуги, в принципі, досить класні. Спочатку, коли тільки придбав мот після першого мого китайчика, мені казалось, вісімдесят п'ять баксів на дуги це дорого. Але поставивши, ну, коли прийшли дуги, я побачив, що вони справді вартують свої гроші. Дуже класна конструкція, все підійшло ідеально. Ніяких, можна сказати так, ніде нічого не треба було підгинати. Все стало просто чітко. Також перед тим я ще поставив, перед дугами поставив центральну підножку. Дуже класна штука. Дуже мені подобається. Брав підножку не від Iron Skill, тому що там вона сімдесят п'ять баксів коштувала, і мені казали, за таку конструкцію це дуже багато. Взяв недорого, обійшлася вона мені порядка чотириста п'ятдесят — п'ятсот гривень. І, в принципі, функцію свою вона повністю виконує. Я її відразу трохи, трішки посилив, тому що вона була без цих косинок і там теж без косинок. От, так от поставив її. Піднімає заднє колесо взагалі без проблем. Ну, зараз враховуючи, що передок знятий, то він трішки піднятий, тому він мот на задньому стоїть. А взагалі піднімається заднє колесо, на обслуговування взагалі шикарно. Вот. Що ще в планах? В планах ще зробити вітровичок, тому що перед продажем тут була наклейка на ньому, що продається звичайним скотчем малярним. Здерши її, тут було багато клею, ще самої, самого скотча. Це все зачистилось і заполірувалось, ще буде дороблюватись. Але зсередини теж вони надумали взяти терти якимось розчинником чи що. Зсередини теж треба буде чистити це діло. Пробіг на моті двадцять шість тисяч двадцять три кілометри. Пробіг реальний. З таким він приїхав з Бельгії. А по чому можна сказати, що він реальний? По тому, що кришки, кришка для регулювання клапанів ще не знімалась. До речі, сьогодні також замінив свічки всі чотири. Зробили синхронізацію, замінив свічки. Поставив ен джі кашні свічки, такі як в мануалі пише. це ар дев'ять і аш дев'ять. А от що стояло на моті. Ну, відповідно, свічки вже мінялись. І стояли це ар вісім і аш вісім. Ну, чесно, не знаю. Здається, це ар дев'ять і аш дев'ять. Це, типу, як, як мені казали, калільне число більше. То на більше теплові нагрузки розраховано. Ну, треба буде гуглити. За мануалом стояли, мають стояти отакі свічки. ен джі кашні.
З маркуванням C R дев'ять E H дев'ять. От. Взяв чотири штуки відразу, притягнув з Польщі їх також. Свічки, оце була перша свічка. Взагалі, я не знаю, в принципі, по стану вони взагалі досить, я рахую, непогані. Ну, але так як вже перегнав мот все-таки для себе, замінив відразу свічки. Другий циліндр, трішки видно електрод сіріший. Третій циліндр і четвертий циліндр. Ну так от. Все, що можна сказати по обслуговуванню. Вилочку, в принципі, інформація є. Робив все насправді за інструкцією. От. Так само по поводу вилки. Ну, розказувати особливо не буду. Розкажу тільки за рівень масла, скільки заливати. Масло заливати так, щоб після прокачки, без пружини і без проставки, з верхньої, верхньої проставки, при повністю зжатій вилці лишалось сто два міліметри доверху. Так як по мануалу. І, власне кажучи, от що в мене лишилось після того, як я залив. Ну, на дні трохи є. Тобто, в інструкції сказано, що чотириста вісімдесят шість грам можна, треба, потрібно залити. Мілілітрів, вірніше. Ну, але, враховуючи, що це виміряти досить важко, тому саме оптимальний варіант залити по рівню. Як я і зробив. Ну, в принципі, от такі от справи поки що. Масло в мотоциклі свіженьке, антифриз свіженький. Фільтр, відповідно, теж поміняний масляний. Ще що потрібно, що ще в планах, ще поміняю повітряний фільтр, тому що він трішки вже брудний. Акумулятор тут нормальний, геловий стоїть, ще живий, цілу зиму відстояв. Придбав йому десь чотири-п'ять місяців тому і, чесно, забув зняти акумулятор. Так він простояв тих чотири-п'ять місяців. Але нічого не розрядився, нормально, повністю працює, адекватно. Завів мотоцикл. Мотоцикл, до речі, стояв, ну, в принципі, в теплому гаражі, не заводився цих кілька місяців і завівся. З другого, з першого разу не завівся, ну, перших секунд п'ять покрутив стартером.
З другого разу почав схватувати, теж секунд п'ять покрутив. Ну, третій раз завівся без проблем. Це ще пов'язано з тим, що бензин ще як з Бельгії він їхав. Бензин був залитий ще бельгійський, і він за весь цей час так і не мінявся. То я думаю, він з півроку з одним тим самим бензином. Але нічого, завівся, нормально завівся. Я його прогрів, поїхав на заправку, долив трішки свіжого бензину. І от такі справи. Ну все. З вами був Andriy Saychuk. Далі, по ходу діла, можливо, буду ще щось знімати. Чи, чесно кажучи, часу особливо не вистачає на зйомки чи на монтаж. Тому, ну, така от ситуація, такий мот, я рахую, класний. Зараз під'єднаю тросик зчіплення. Ну от, цяця.